Доброго ранку. Я швиденько роблю собі канапочку, маю ще п'ять хвилин. І то вже, певно, не п'ять хвилин. Так. І в мене англійська. Так хотілося зранку будильник пере-, переставити, але думаю, ні, сьогодні багато роботи. Е, взагалі будуть насичені. Взагалі цілий місяць буде насичений. Є багато планів і там, коротше, літо буде насичене. То не тільки місяць, а взагалі все літо. О, так що, так що таке. Перекушую скоренько на ходу і сідаю за англійську. Всім гарного дня.
His mother named Lucy.
Угу.
What do you think it should be?
Mm.
The name belongs to, to, to the mother, remember, okay?
Mm-hmm. Uh,
The mother, mm-hmm.
his mother is Lucky.
No.
How,
He, his, his mother's name
ah, his mother's name uh, Lucky.
mm-hmm, is, is Lucy.
Ah, Lucy.
Uh-huh.
Uh, I, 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 um, uh, I thought uh, this word Lucky, yes.
<laughs> It's like, yes, yes, yes.
<laughs>
<laughs> That's
Всім доброго ранку. Іринка хай вчиться, Богданчик хай їсть. Я вже там посмажила йому омлет, а сама йду гляну на свої черешні, бо щось чую, що щось тут дуже тих шпаків багато є. Поки я прийшла, цілий табун шпаків позлітало. Не знаю, що вони там ще можуть гризти. Вони ще не є червоні, але вчора там на чубку вже було пару червоних, і я вже їх не бачу. А то не видно, є там трошки таких вже червонявих, і вони вже їх вчепилися. Нині я бачу, як ми не почіпляємо ті іграшки, чи фольгу люди кажуть чіпляти, то, то тих черешнів і не буде. Всім смачного!
Дякуємо.
Дівчинка наїлася кашки і ще тут щось ще, думає, щось під'їдає.
Під'їдаємо. Ну, вона небагато кашки з'їла. Я так само ще три години тому канапочку одну з'їла, то вже другий раз проголодалася. О, то ця, а пані Марія така файна, ай-яй-яй, яка ладна.
Приміряю, приміряю.
Пані Марія може потрошки міняти гардероб.
Я, я вже такий костюм маю, але я маю е, шоколадний колір, а ще треба світлішого.
Мама, і той, що ви маєте, ви ще більше похудали. Ну, вже все на вас велике. Мама всі свої більші такі повіддавала костюми е, родичам, друзям е, на цей, тому що ну, ті вже завеликі на неї. Тепер треба нові собі такі взяти, але файно. І...
Файно, правда? Я таке люблю, Іринка. Мені воно таке зручне, Воно не мнеться, слухай, штани, все як має бути, так як я люблю.
Взагалі маємо багато, дівчата, дуже класних е, речей зараз на рекомендацію. І на
Якраз буде актуально багатьом, бо літо починається.
випускні, е, дні народження всякі, весілля, будь-що.
Праздники.
І нарядні сукні вам сьогодні покажуть, такі водночас прості, а водночас і нарядні. То, то коротше, дуже, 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 дуже багато цікавинок. Зараз ми поснідаємо і підемо, підемо робити розпаковку. Подивіться, що вдягнулась Христинка. Вона вже на море готова, та? Готова? Хочеш купатись? Так. Тьо. Підемо купатися. Шкода, що в нас басейн не відкривають. Вже б в нас відкрили. Вже б таких мацьопиків можна було водити. Так. Тато тобі допоміг вдягнутись, так. Угу. <laughs>
Хлопці взялися до роботи. Романович бере тут щось е, причіпляє, на що чіпляти ті іграшки, а Володя, а ти, я бачу, поїдаєш же.
Квітки чіпляє. Є такі добренькі вже, ну дуже мало, але є.
Там на самому,
Ще тверді, вроді би червоні, але тверді.
на самому чубкові такого кота вчепив. О, може він буде дійсно той кіт відлякувати, Володя.
Бачите? Вони бояться очей.
Ну, та що?
Бачите, навіть.
Результат, результат туди, коли вже достигнуть.
Ну, та.
Як вони вже достигнуть, то вже то його.
А в нас тих іграшків цілий мішок був на тому.
Я би віриш, скільки я вивіз,
А що ти бачиш, що люди так чіпляють, та?
Я бачив, як ялинку обвішують.
та ми там
Та ти що?
Не то, що
того року.
Та?
як ялинку обвішують, і тоді кажуть, воно тверді.
Що ще давати?
Та чуєш, як ялинку?
Треба ще.
От тут Вову треба, Володя.
То, то ми ще ніц не вчепили, ви на Ютубі ведіть, подивіться.
О, люди.
Як люди роблять.
Хочеш з рештовки, йди вчепи.
На, наша підписниця скинула нам таке, знаєш, що тако, ну, що кричить там таке.
Ну, то, то, то ні, то, то, то.
Та можна,
Воно коштує три тисячі, воно дороге, але, але воно вже би було на руки,
та можна і таке купити, але
Ага.
аби було дієве, мені.
Воно надовго не буде.
та, та трошки пізніше.
Хтось ламає.
Хоча вона вже в кінці травня завжди були червоні. Дівчинка зараз буде тішитися. Дивись, скільки дядя вже черешеньків нарвав. Вони ще не є такі, але вони вже солодкі. Бачиш? На! Бабуся тобі зараз почисти, почекай. На одні Володя трохи почіпляв, тепер Романович почіпляв гачечки і вже заліз тут на чубок. Ще там чіпляє ведмедики, песики. Тато, треба, щоб, щоб вони виділи, як підлітають, а за гіляками я не знаю, чи вони будуть видіти. О.
За гіляками вони добре приглядають.
Добре приглядають.
А як же?
Та я можу на патику вчепити, але
Ні, ні, чіпляй на гіляку і все.
Романович, ви ще маєте їх?
Та я пішов, я їх повикидав дуже досить. То треба забавки, ляльки чіпляти. Але падають.
На, на, бабуся ще має. Хрестись.
падають, бо я це.
<laughs> Хоче ведмедика?
Ді, баба ще дасть тобі черешеньки. Діду зараз вчепи, дай свою дяді, щоб вчепив.
На.
То дяді треба дати.
Ага. Ти маєш, тобі вчора тьотя подарувала ведмедика. Христуся. А нам треба вберегти черешеньки, якщо воно.
Я взяла їжу і йду на качелю. Як думаєте, чого? Не за те, що мені хочеться романтики чи ще щось, а елементарно за те, що хочу відігрітися. В хаті холодно, а на дворі вже, як не крути, тепленько, сонечко гріє. Перекушую і беруся за ванну. Треба шви почистити, що ну два місяці тому все відчищали. Вже шви знов, ну, крім того, що чорні, аж навіть в деяких місцях отака шуба. У нас вентиляції нема. Напевно, за то, ну, коротше, дуже, дуже е, прицвітає. Ну, нічого, зробимо все.
На город подивитися, що тут з моїми огірочками, чи десь ще щось вилізло, чи ні, і щось дуже нічого не бачу. Ті, що були, повилазили, от такі маленькі, ну тут ще є, тут ще один вилазить. Ну, на рядочок, може два, може три огірочки. Що то за робота? Треба буде зараз їхати, купити огірків і біля того рядочка зробити ще один і понасівати, бо я бачу, що ми того року будемо без огірків. О, а тут же обід смачного.
Будь на скору, дуже дякую. Дуже смачно.
Що там, картоп...
Я вийшла відігрітися. Бо там...
картопля горіла?
Угу. Але, я, але вона мені записна.
Чинахи.
Я ж собі накидала шкварків, смальцю. А і тепер файно.
Чинахи, цілий баняк. Вчора ми були в кафе, ніхто тих чинахів навіть не рухав. Так що на нині ще є чинахи.
А я вам що казала в суботу? Що ніхто їсти не буде в неділю.
Ну, я ж не знала, що ми так загульбанимо.
Я не знала, але я відчувала. Я їм казала, не готуйте нічого.
То добре, то нині не треба варити, то, то супер.
Та я жартую, мам, це добре.
<laughs>
Добре. Ні, то теж з кефірчиком, файно йде.
Пообідала, тепер ми будемо обідати. Володя вже трохи налазився по тих деревах, вже можна зловити.
У мене ще руки болять після вчорашнього спорту.
Та ти, а, та ти ще й не снідав дуже. <clears throat> Чинашки, добре, що є чинашки. Бери.
Я не снідав, я зранку взагалі нічого не їв.
О, а вже яка година, що ти, половина другої. Бери перець, бо я перцю не даю, як вару, бо Христинка буде їсти. Я, я ще нині кави не пила, що вона буду пити перший раз каву.
Що ти п'єш? Ану скажи підписникам. Кефір засмакував дитині. В мене чуть-чуть там на дні ще було, допила, я їй ще долила. Ще хочеш? Хочеш ще? Давай. <laughs> Які вусика. Та давай, мама, ще тобі влиє, вже, вже не, не вичищай так, давай.
Будемо трошки братися до прибирання. Іринка пішла в ванну. Іринка, що ти там? А, Іринка шви, дай Боже щастя, вимивай.
Я слухаю, та що воно така чорнота тут, я вже і дротиком, і тим, і яка то і хімія вже. То, то тут не знаю, що, коротше. Драю як можу, але.
Попшикати треба і, і тим, і шурачкою, Іринка.
Та ж от дротиком драю, аж, аж вже ногті здираю.
Воно, воно потім підсохне, воно буде вже це, воно буде біліше, але потім поки пару раз покупається, пара, пара піде і воно далі те саме.
Трошки біліше, світліше, але. Тиждень часу, так.
А я буду братися вікна мити, коротше, прибирати в кухні фасади.
Я теж зараз скоро твої до вікон беруся.
В ку... Хочу в себе в кімнаті там вікна помити, але там Христинка спить. Ой, фасади в кухні помити.
Ні, та до вас до кімнати не буде чути, мама.
Коротше, трошки
То, та не буде, можете в свої, я вам дозволяю.
буде. То, то шкода дитину збудити. Коротше, будемо прибирати. А наша дівчинка вже виспалася.
Мама, ні, давай.
Наші хлопці і дівчата обідають щойно, трошки обід пізнуватий.
Ну, то для Володі це норма, він завжди так їсть. Він трошки пізніше.
Зараз ще дівчинка пообідає і, може, піде на двір.
Піде гай, то ми підемо що? Ми ще підемо на розпаковочку. Ми сьогодні ще маємо поїздку до Львова, теж несподівано, не заплановано.
Та, нас запросили ще нині до Львова. То їдемо трошки на вечір, на вечір ще посидимо, поговоримо.
Треба підтягнути. Я вже ванну помила.
О, я вже вікна помила, пару вікон.
Мама вікна.
Ми вже в дорозі, їдемо до Львова, ще там ззаді є Богданчик, захотів з нами їхати. Запросила нас Христина на вечерю, там ще будуть наші знайомі, так що нині вечір, думаю, що ми файно проведемо.
Так, ну але то вже не так багато часу, але і так, добре, що вирвалися. Я кажу, робота є завжди, а, а такі, такі моменти, можливість побути разом, поспілкуватися.
Рідко буває.
Та, та, тому, тому треба використовувати е, всі, всі можливості.
Ми вже на місці, чекаємо е, всіх, Юля вже десь під'їжджає. Кажу, шкода мені, якби була знала, що тут така, е, така велика площа. Та, ви під'їхали, що є, та, що є де дітям е, гуляти і майданчик.
А шашличками пахне.
Я щось не подивилась, була би Христю взяла, аж мені шкода.
А людей так багато йде сюди взагалі.
Ну, та отут велика територія. Ми ж тут ніколи не були, звісно. Ну, зараз подивимось.
Гарно, дуже гарно. Повір, бо твоя вода.
То є чистая вода. Ми тільки щойно побачили, що посеред ресторану є ось такий басейн з рибками. Хм. Там кухня, тут бар. Ну так, дуже багато це місця є.
Такого, такого, такого.
Підписники впізнаю.
Файно, файно, все, все.
Ми вже погостювалися, так файно посиділи, ой, поговорили.
Ой, не те слово.
Дуже файно. І вже всі по своїх конях і всі додому.
Так.
Що, треба ще якось з того Львова виїхати, бо тут такий рух, але той, але той, але той ресторан так чисто біля траси.
Та який рух вже, мама, десята година. Десята година, мам, який рух.
Так? А, ну, а то все рівно є, то є Львів, то є Львів.
Ну та.